Хочеш в курсі дела будь, Є!
А, в центрі жизни.
Хто з Полтави, Всім корисно.
Хто з общаги?
Що в аграрці происходить? Розпетляєм.
Є! Йо-майо!
Рубаем правду.
Ми рубаем, ми рубаем.
Йо!
Майо!
Як ви бачите, Віталій сьогодні не в гуморі, тому я буду сьогодні не з ним.
Всім привіт, я Катька.
І зараз переворачуємо взгляд сюди. Шановні люди, які ще до вчорашнього дня були школотою, вже стало традицією в нашій академії зустрічати вас тут, в студентському парку. І ви знаєте, за цей рік ми вложили сюди дуже багато своїх сил, енергії та своїх коштів. Тож дивіться, що з цього вийшло.
We got to. We got to. We got to.
Шановні, як ви бачите, саме цього року спеціально, ексклюзивно для вас Полтавська державна аграрна академія е, робить нову дорогу, щоб ви могли ходити тут своїми босими ніжками по цій святій землі, по нашій альма-матері.
Привіт!
Е, як ми знаємо, ти вже другий курс, правильно?
Да.
Е, ти такий доволі вже розкутий живчик, такий. Е, це скажи, допомогла тобі Полтавська державна аграрна академія, чи, можливо, це тебе в генах? Бо, як я пам'ятаю, минулого року ти прийшов такий е, мишка сіренька, а за рік уже став яким вимахав молодцем.
Ні, це просто аграрка наша, вообще дуже хороша, в принципі. Тут дуже класно вообще, общежиття там хороші.
Це Марія Білоус, яка, яку ми всі пам'ятаємо з минулого року. Вона поступила на менеджер. Менеджер вона. Скажіть, з якого ви факультету?
А я знаю. Менеджмент, менеджер. Менеджмент. Ото, да, менеджмент.
Чим займається менеджер і получає диплом?
Е, да, скажіть, чому ви поступили на менеджера? Що ви хочете робити в майбутньому? Вони ж нічого не роблять.
Ні, ну чуєте, я просто поступила, щоб потім поїхати за границю, вийти замуж за Мартина Геррікса і все, і остатися в Амстердамі.
Е, Маша, привіт.
Привіт.
Скажи, як тобі за цей рік, що відбулося в тебе, що змінилося і взагалі яке тебе враження склалося про нашу Полтавську державну аграрну академію?
Ой, ну, багато чого помінялось. Я вже додому не хочу так часто.
А як твій заграничний принц?
Ну, не знаю, поки що він мені мужем, мабуть, не буде, але я думаю, буде мені кумом. Дітей буде моїх хрестити. Я думаю, я поїду до нього на Ібіцу чи куди там і буду там тусити з ним.
А скажи, що ти можеш побажати тим е, людям, студентам, майже, які поступили в цьому році і будуть свій шлях життєвий продовжувати тут? Що ти можеш побажати, е, виходячи з свого досвіду?
Сна- Сначала выучить, пожалуйста, свою професію, на кого ви поступили і ким ви будете. А далі все буде на мазі.
Маш, так а ким ви будете?
Менеджером.
Я Валерія, я із міста Зінькова. Я приїхала сюди навчатися на маркетолога.
А що ти взагалі про маркетологію знаєш?
Поки що нічого.
Віталік, на, на кого ти будеш учитися?
На менеджмента. Ну, менеджер.
Менеджер, я поняла. Хорошо, откуда ти сам приїхав?
З Глобина.
З Глобина? Це там, де ковбаску роблять?
Ну.
Я поняла. Що ти вообще е, ожидаєш від аграрної академії?
Всього самого лучшого.
Е, Розкажи, чому ти така не дуже весела сьогодні?
Я завжди не дуже весела.
Чому? На якому ти факультеті будеш навчатися чи вже навчаєшся?
Навчатимусь на публічне управління і адміністрування.
А в нас таки є?
Є! Е, я просто кинула заявку і вийшло так, що поступила сюди. Я не знаю.
А куди хотіла спочатку?
Е, Ярослава Мудрого.
Жалко. Ну ні, я думаю, Яроз... Академія лучше, ніж Ярослава Мудрого.
А розкажи, пожалуйста, що ти ожидаєш від аграрної академії на протязі, ну, свого тут навчання?
Надіюсь, що мені дадуть знання.
Тобі дадуть знання. А на кого ти поступив?
Маркетолог.
А що ти з собою привіз дуже такого інтересного?
Не знаю, що этих смартфонів все.
Смартфон? А їду не брав?
Да. Не, їду взяв, ну, не, не знаю, якби не інтересно.
По Полтаві або по аграрній академії гуляв?
Да.
І що, тобі понравилось?
Ну, нормально.
Не вразила тебе аграрна академія, як я розумію, чи що?
Не, нормально. <laughs> Ну, як би це сказати, вразило чи не вразило?
Ну, вразило чи не вразило?
Ну, хай буде вразило.
Ну розказуй, як тебе звати? Я Катька.
Андрюха.
Андрюха, на який факультет ти поступив?
Менеджмент.
Ну, ти на менеджменті, да?
Да.
А на яку спеціальність?
Менеджер. Да.
Менеджер, да? А сам ти откуда?
Гадяч.
З Гадяча?
Да.
Я поняла. А що, ти вже гуляв по аграрній академії?
Ні.
Ні.
Так, тільки до общаги дорога і все.
А, так ти недавно приїхав?
Вчора.
Вчора? І за сутки ніде не погуляв?
Ні.
А чого?
Та не знаю, просто з пацанами в комнаті віддихав.
За цей рік ви досягли величезних успіхів. Ви на першому курсі змогли здобути титул е, міс, точніше, перша леді Полтавської державної аграрної академії. Е, скажіть, як, чи допомогло вам це в житті, можливо, в навчанні? Що ви порадите е, дітям, цим діточкам, які прийшли на перший курс?
Ну, життя моє майже ніяк не змінилося.
Ну да. Ми, кроме міска, міска, привіт, міска, пока.
А хлопці стали там більше подкатувати якось?
Е, чесно, нет. Поняли? Підкатуйте, паразити.
Привіт, я Катька, як звати тебе?
Влад.
Владик, а ти откуда сам?
З Полтави.
Ти з Полтави. А на кого ти поступив? На який факультет і яка спеціальність?
На лучший факультет в мире, на І Т Ф, на спеціальність не скажу тобі, но буду механіком. Не скажу, тому що це конфіденціальна інформація, поняла?
Бо ти, мабуть, не знаєш.
Знаю.
А як І Т Ф розшифровується?
Інженерно-технологічний факультет.
Е...
Я, звісно, перепрошую, внесу коректив, вони зустрічались колись. А скажи, як тебе звати?
Таня.
Таня, звідки ти приїхала?
З Козачинського району.
А чому ти? Можливо, можливо, в тебе батьки, родичі займаються якоюсь технікою, і ти просто все життя мрієш крутити гайки?
Ні, ну папа, да, папа на тракторі робить.
Ти знаєш, як декана нашу звати?
Ні.
Ігор Анатолійович.
Ігор Анатолійович.
Да, Ігор Анатолійович. Добрий день, Ігор Анатолійович. Бачите, вас вже знають. Е, а скажи, ти хоч знаєш, які хоч приблизно предмети ти будеш вивчати?
Ну, креслення буде, знаю. А там більше не знаю. Я не знаю. Вища математика.
А ти будеш рисувати дірки, да?
Креслити.
Що дитину звати? Вікторія. Вікторія, а прізвище? Вікторія, твої батьки тобі бажають успіху, тож навчайся і не підводь їх. Тому що твій тато тут навчався і сказав, що Полтавська державна аграрна академія – це класно. Скажіть, що ви хотіли б, можливо, побажати собі чи вашим колегам по першому курсу?
Смочь доучиться до конца.
Я думаю, учиться очень хорошо, потому что все-таки животные – это большая ответственность.
Е, а скажіть, а з якого ви міста приїхали?
Я из Кременчуга.
Кременчуг. Гадяч.
Ну, я то бачу зразу рідна душа. А ви знаєте, що буквально через півроку ви будете розмовляти як Катька? Це ж Полтавська державна аграрна академія.
<laughs> Не знаю, я таких еще не встречала.
У вас що, там всі такі є? В Кременчуге?
Да. Да.
Нічого, я вас вітаю, скоро ми станемо однією ріднею і будемо нормально з вами дружити. Пока, дівки.
Пока.
Абітурієнти, ми вас вітаємо в нашій альма-матер Полтавській державній аграрній академії. Всі прекрасно знають, що студентські роки – це найкращі роки. Тож ми вам бажаємо яскравого студентського життя, гарного проживання в гуртожитках, найкращому студентському містечку міста Полтави, та що там Полтави, всієї України. І пам'ятайте, ви зробили правильний вибір, тому що аграрієм бути модно.
Сьогодні ми показали вам тільки перший день із життя наших абітурієнтів, а попереду їх ще чекає як мінімум чотири роки насиченого, щасливого студентського життя. Тож, до нових зустрічей! Йо!
Майо!